Вітаю, шановні, це огляд Dota Reddit, але сьогодні не простий. Сьогодні TI Special Edition, все про The International, можливі тематики, які можемо обговорити, що цікавого було, що тут обговорюють люди на Reddit, що їм сподобалось, що не сподобалось, спробуємо розібратися. І давайте одразу не затягувати, стрибати у першу ж тему. Це несподівані результати TI, це те, що Xtreme 4-0 пройшли напряму одразу на The International, Tidebound 4-1, перегравши Фальконів, теж дві китайські команди були першими, хто пройшов безпосередньо на The International. І ми думали, ну є люди взагалі, які це могли прогнозувати, які могли саме так поставити, і от знайшовся Хав'єр Hates Reddit 46 хвилин тому, як ми бачимо, записав цю тему, написав. І він каже: "I believed". Він вірив і дійсно 4-0 поставив Xtreme, 4-1 Tidebound, якщо не фотошоп. Але отут пише людина одразу ж: це смурф аккаунт. <laughs> Це смурф аккаунт, будь ласка, забаньте його. <laughs> Мої фентезі поінти жахливі, пише With Full Force. Я дуже вірив у Spirit, <laughs> але вони тепер як Нігма. Окей. Xtreme, Tidebound, <laughs> який скам. Faceless Void Moved to Stone. Та, що це Faceless Void, що повернувся в часі і змінив все. Питає у нього JK, чи він китаєць. Але чи він з Китаю? А Ксав'є відповідає, що ні. <laughs> Мені просто здавалося, було б круто, якби Аме виграв TI. Окей. Ну, тобто, були люди, друзі, які повірили. Напишіть, як у вас справи з прогнозами, бо у мене там теж через це повна халепа. Ну і продовжуючи тему трошки прогнозів, Group Stage Elimination матчі — це 3-2 проти 2-3 команди. Тут, чесно, теж абсолютно нищівна історія для багатьох команд, тому що багато прогнозів посиплеться. Тут є такі пари, як Liquid Tundra, багато хто ставив і тих, і тих на прохід. І Falcon Spirit, я думаю, багатьом, ну, просто, напевно, відсотків 90 поставили б обидві команди на прохід. Але при цьому, ну, от вони зійшлися у раунді на виліт, і хтось з цих команд не потрапить на The International. Ще зараз там іде, поки я це записую, матч Аврора Нігма Galaxy, теж там рахунок 1-1. Коротше, абсолютно неймовірні історії. І тут One Piece пише, до речі, було ще голосування, яке я робив в Вікрім. Голосуйте за ваших фаворитів на TI, і там щось 70 плюс відсотків обрали Spirit, якщо що. Spirit are not getting to the main stage will be crazy, пише One Piece. Brutal is a good word for this situation. Да, це правда. Aurora vs Destroying gonna be exciting. Parisian card would be so fucking funny if Wildcard виграють. До речі, це дійсно було б весело, якби Wildcard переграли Віженів.
Tundra vs Liquid, Tundra horrible matchup against Liquid historically. Ну і без Вейтмона. Та, це коректно насправді те, що тут вказано. Без Вейтмона їм дійсно важкувато. Вейтмон — це, ну, одна з найкращих позицій 5, які є взагалі в доті, тому дуже важко втрачати такого гравця під час TI і Тобі, який не є п'ятіркою оригінально, тому тут є моменти. Falcon Spirit Grand Finals in Elimination. Ну, дійсно, дуже рано цей матч саме на виліт трапляється, але ну, маємо, що маємо. Falcons в дуже гарній формі, Spirit, здається, ні. І от цікаво, що буде тут, але може бути все, що завгодно, тому що обидві команди в лейті зазвичай грають краще, ніж в будь-якій іншій стадії гри, тому тут може бути заруба просто нереальна. Це буде точно матч дня. Imagine if Nigma goes through while two of the top four seeding goes home. This tells what. Да, це правда. Абсолютно неймовірні результати. Оці пейрінги. Нігма вчора Наві скривдила і. Ну, я не знаю, дуже хочеться ваші думки почитати з приводу цього формату. Як вам, що вам? Я свої думки в Телеграмі викладав. З приводу коректив, які би я зробив, от, тому можете почитати у мене в Телеграмі Бафуцій, якщо цікаво, щоб я тут не повторював, бо це така велика доволі тема. От, щоб не вдаватися в деталі. І був уже один скандал на цьому The International, доволі серйозний. Якщо ви побачите оці пари, то Yakult Heroic, Aurora Nigma, Pvision Wildcard. Трошки мало бути не так. Три матчапи коректні, згідно з правилами Valve, не Valve, а PGL, яке це публікували правила швейцарки. Все коректно. Два матчапи мали бути іншими. Два матчапи мали бути не Yakult Heroic, а Якульти мали грати б з колективом Spirit, а Falcons мали грати з Heroic. Чи навпаки, ну, коротше, не суть. Я можу це зараз, одну секунду буквально, я можу це пошукати і, власне, скажу вам. Heroic мали б грати зі Spirit, а Фалькони з Yakult. Тоді б це було згідно тих правил, які самі публікували PGL. Але через те, що вони не хотіли, щоб якісь команди в день грали більше двох серій, і треба було зіграти перший elimination матч саме 6 числа, тобто, ну, для нас це вчора, вони поставили оцю пару Heroic Yakult грати. І таким чином змінили власні ж правила сідінгу на цьому турнірі, що викликало великий доволі скандал у багатьох. Але, знову ж таки, це настільки там неймовірний розрив, тому що різниця між максимально можливим сідінгом між командами, оця різниця краща, гірша, 10,2, тобто в 2 бали різниця буквально. Тобто це не те, щоб критично, але це, ну, уявіть, для нас в нашому розумінні ці матчапи були б більш коректні, і це було б за правилами, тому правила змінені. І вже на Ліквіпедії на The International зробили примітку про це, що PGL внесли корективи, і вони вважають цей турнір ненадійним. От так. І тут вже Ноксвіль це писав в Твіттері.
І каже Ноксвіль, що команди навіть не мали шансу посперечатися, тому що коли вони це зрозуміли, вже decider матч стартував. Тобто матч Heroic і Культ стартував вже тоді, коли Spirit і Фалькони зрозуміли, що відбувається. Да, чому не використовують Бугольц, незрозуміло. Swiss with Buchholz is just chef kiss. Да. Вони використовували Бугольц для всієї швейцарської системи, яку вони використовували протягом року, але не на The International. От, тобто так, PGL використовували на своїх Валакіях систему Бухгольца, а тут вони використовували трошки альтернативну систему. Якщо я правильно розбираюсь в термінології в шахових оцих системах, звідки це все пішло, то це така данська, датська варіація. Ні, данська все-таки, напевно. Данська варіація швейцарки. Погуглите, розберетесь, там все буде ясно. Коротше, та, і багато-багато коментарів. Тут насправді, якщо читати кожен, вдаватися в деталі, багато хто не розуміє формат. Насправді цей формат дійсно оживив, він додав інтересу, цікавості цьому турніру, але було декілька нюансів. Тобто, давайте почитаємо Томатора, може, якраз його думки зійдуться. У вас є 16 команд, ви хочете вигнати 5, перевести 5 в плей-офф. 3 win 3 loss Swiss Stage already does it naturally, gradually eliminates. Тобто можна було зробити 3 win 3 loss систему. Go to the playoffs. Всі з трьома перемогами йдуть в 8 цей до трьох поразок. Тобто, якщо у вас 3-2, ви йдете на The International, якщо у вас 3 поразки, ви вилітаєте. Чому вони зробили 4 перемоги, тобто треба здобути 4 перемоги. You have three teams going straight to the playoffs, and then you have create five eliminations BO3. Да, тобто, що тепер вам треба зробити три команди, які одразу потрапляють в плей-офф, це 4-0, 2-4-1, і потім ви маєте зробити 5 elimination BO3 матчів з 4 по 13 місце, і вам треба зробити так, щоб команди, які вже грали між собою, не грали в цих елімінаціях. Це капець як складно. І насправді є варіації, в яких це буде просто неможливо. Тобто, це ще в якомусь сенсі трохи пощастило, що все так склалося організаторам. Як ти будеш робити посів на перші раунди плей-оффа? Три із цих команд мають зійтися з топ-3 командами швейцарки. Але інші мають грати одна з одною. Це, до речі, теж коректне питання. Сам seeding уже в плей-оффі, як він взагалі має працювати. Так, і тут одразу його підтримують. I read the rules and verified that Liquipedia has correct rankings. Heroic мають грати з Якультами, якщо ми порівнюємо ранкінг. Фалькони вище, ніж Heroic, і Spirit lower than Yakuta. Yakuta because they get harder matchups. Just to be clear.
Not sure what it is. Heroic Final Seed 96, 3-2. А, це не так легко. Ну так, це не так легко, як він пише, тому що дві команди, які грали, не можуть грати одна з одною. Парі проти Wildcard, зрозуміло. Ла-ла-ла. Блін, ну це дуже складно, чуваки, чесно вам скажу. Я сидів вчора всю ніч рахував, оце все мені допомагав Бен, і це, коротше, жесть. Тому я оце навіть зараз читаю, мені башка вскипає. Коротше, суть в тому, що, в принципі, те, що ви бачите, те, що ми отримали, це більш-менш ок. Але якщо брати за чисту монету підрахунки ранкінгу і зробити, щоб команди, які не грали між собою, і всі інші команди опинилися найдалі, то, коротше, мало бути отак, як пише тут і Ноксвіль, і декілька людей в топіку. От, але і те, що вийшло, в принципі, в якомусь сенсі окей. Просто що це трошки некоректно було змінювати по ходу турніру. Давайте на цьому зупинимось, тому що мені вже голова закипає, і я просто вам не зможу детально це все вже нормально пояснити, тому що тут кожного своя візія, кожен думає, що це не так, але є математика, і вона просто, ну, просто нам каже, що це отак. Ну, давайте ще оцей коментар починаємо, почитаємо. Comes the problem. Аврора другі, і вони мають грати зі Спірітами, базуючись на ранкінгу. Але вони грали Спірітів вже, тому наступний їхній опонент — це Якульти. Але вони з ними вже грали. Тому вони мають грати з Тундрою. Але якщо Аврора буде грати з Тундрою, тоді пізніше ти не можеш ухилитися від того, щоб Ліквіди грали з Якультами і з Нігмою. Тому вони обрали останню опцію: Аврора буде грати Нігму. Це нормально. Потім відбувається те, що тут прописано. Наступний seed посів — це Героїк. І вони мають грати з найнижчим рангом з 2-3. І це Спіріт. Вони не грали зі Спіріт раніше. І це був би окей matchup. Але через те, що не грати більше, ніж двох матчів на день, вони ухиляються від Спіріт і йдуть до наступної команди, а це Якульти. Ну, тобто, от в чому тут головна проблема. Що мав би бути трошки інший matchup. Ніби це не критично, але насправді це зміна правил по ходу гри. Тому, по ходу турніру, тому це не ок, і тому вже є відповідна помітка від Ліквіпедії, що цей турнір ненадійний. Я вважаю, що це нічого страшного, в принципі, не сталося, але от командам має бути від цього, напевно, образливо. Так.
Це ми вже обговорювали з вами. І далі переходимо до наших багів. Багів у нас на інті теж вистачає. В перші дні, і навіть не знаю, як зараз, до речі, чи проапдейтили це чи ні, не зрахувало лютити. Лютити — це камені, які випадають, коли герой, гравець добиває нейтральних кріпів. І з них падають лютити. В одній з ігор там Яторо нафармив ліс на 400 кріпів, там або 300 кріпів, я не знаю, скільки він там набив, коротше, дуже багато кріпів, тривала гра, і от їх просто не рахувало. Люди через це горять і пишуть, що не працює, не працює. І от цікаво, чи пофіксили, тому що у мене, на жаль, цього немає. Напишіть, будь ласка, чи у вас є ці лютити і чи вони пофікшені. От такий вже баг був. Далі. Ще один такий моментик трапився. Дивимось. Яторо забігає у Lotus Pit і якимось чином забирає Лотус. Подивіться ще раз уважно цей кліп. Це відбувається на The International. Матч Spirit Wildcard. Стоїть Snapfire. Кастується забирання Лотусу ще до приходу Марсі. Марсі вбігає в коло лотосів, в цей фонтан. Тут опиняється ще й Магнус фактично в цьому колі. І Лотус, який взагалі б не мав би нікому дістатися, коли всі стоять і контестять, дістається Марсі. Е? Е? Як це можливо? Але що пише коментувач на Reddit? Snapfire мала повний інвентар, тому не чейнився цей Лотус. І, походу, через це Яторо взагалі побіг туди. Ну, давайте так. Це коректно, але питання, чи це дійсно має так працювати? Ну, тобто, чи можеш ти підбирати, якщо у людини повний інвентар? Ну, мені це дивно трошки. Причому, мені здається, що тут навіть Магнус в моменті втрапив сюди. На моменті прямо на краєчку був Магнус. Ні, Магнус не був все-таки в колі. Тобто, теоретично це міг би бути Магнус, але Snapfire, тобто Яторо скористався тим, що у Снепки був повний інвентар. Просто очманіти. Просто очманіти. І так як Снепка вже була в Лотус пулі перед тим, як Лотус заспавнився. Яторо зайшов пізніше. Яторо, тому порахувало воно Яторо як першого героя, якому можна надати Лотус. Прикольно. І у Snapfire був full інвентар. Ну от, щоб ви знали, от такі нюанси, от такі моменти, просто уявіть собі, наскільки це тонкощі, та, і наскільки це працює. Якщо ви знали, напишіть: "Я знав, що не можна забирати лотос повним інвентарем, і тут Snapfire обісрались". Напишіть про це.
Ще один баг. Знову фентезі. Досі я сьогодні пішов, перевірив в грі Аврора проти Nigma Galaxy. Фентезі поінти під час перегляду грі в доті тупо не показуються. Це не працює, ми не знаємо. Тобто ця вкладка, яка існує досі в перегляді, просто не працює. Її треба або прибрати, або її треба підкоригувати, щоб ми розуміли, скільки фентезі поінтів заробляє конкретний гравець. Без урахування наших надрахунків, да, там, відсотків за банер і так далі. Тобто це треба змінити. Або це треба прибрати. А так воно просто висить у грі. Це тупо не працює. І досі це не працює, я перевірив. Вони це не пофіксили, і, здається, мені вже не пофіксять, от як Роман і запостив. Ну і останній момент на сьогодні. Вгадайте героя. Геральт. Геральт. Це Геральт, друзі. Я зараз, хто не хоче дізнатися, що це за герой, поставте паузу на відео, подумайте одну секундочку, дві секундочки, три секундочки, чотири секундочки, п'ять. І прямо зараз я вам скажу, що це за герой. Раз, два, три. Це Антимейдж. Антимейдж. От так от. Буде цікаво, чи ви вгадали, чи ні. Напишіть, чи ви вгадали, чи ні в коментарях. От, подяка вам за перегляд. Це був випуск Dota Reddit. TI варіація. Сподіваюсь, вам зайшли теми. Сподіваюсь, ви напишете і активно будете обговорювати у коментарях, що вам на цьому International подобається, що ні. От, і буде вам щастя. Хай вам щастить, будьте здорові, тримайтеся. Па-па.